Маріуполь намагаються пожежники загасити пожежу. Багато будинків постраждали внаслідок обстрілу з градами. Вдалося зняти, звідки прилетів снаряд, і є маркування Російської Федерації, на ньому є фото.
Это снаряда российская, да?
Да.
А есть этот, я сфоткаю, короче, кенту журналюги этот.
Я сфоткал.
А я, я на видео сниму, короче.
Да. А я тебе сейчас покажу фото.